Усім привітки, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Нателла Кірс. І так, цей день настав. Теревені про холостяк повертаються на мій канал. Найромантичніше шоу осені стартувало на каналі СТБ, 13-й неймовірний сезон, дивовижний, вперше в історії такий холостяк про щирість, цінність, сенси та, звісно, пошук великого кохання. І у сьогоднішній випуск я зібрала для вас найкурйозніші моменти, соковиті жарти, меми, сенси у ліжку та фіналістка 13-го сезону. Тож вриваємось у хімчистку постільної білизни.
Шлях би трафив той адреналін у моніторі.
Як би то влучно розпочати, можливо, зі слів «де відвага, там і щастя», десь так балакаючи, начиталася у тих інтернетах, то, знаєте, в сьогоднішніх реаліях українців великий скарб відкопати хоча б крихту того щастя в триваючу кляту війну. Ну, допоки паралельний всесвіт рожевих поні продовжує жити своє життя, наче ніс ніде не відбувається, ракети не літають, шахеди не атакують, немає жодного у світі тероризму, то 13-й сезон українського холостяка, найромантичнішого шоу взагалі у світі, розпочався зі звуку сирени. З того самого мерзенного звуку, з яким українці прокидаються, засинають та, в принципі, живуть. Так як наш 13-й сезон взагалі унікальний у всесвіті, так навіть у тому рожевому, так як у нас учасник, головний герой, ветеран війни, і цей кейс будуть розбирати на міжнародній арені, тому супер важливо, що він і є тією частиною соціально важливої місії нагадування, що в Україні досі триває війна, і українці живуть із цим звуком. Такий моцний, хороший, добротний сенс ми з вами вже виловили з цього 13-го сезону. Можна було би закінчувати гонитву за сутністю відзнятого. Нагадали на самісінькому початку всьому світу, що в Україні досі триває війна і звучить та клята сирена. Але ні, не розбігаємося як таргани від світла, так як надалі вас чекає ціла колекція сенсів,
Так показали сенсів.
Дає сенсу.
Глибокий сенс.
В чому сенс? Великий сенс.
У всіх сенсах.
щирості та цінностей і дуже важливої інформації. Так як я долучилася до важливого збору на авто для медроти на Донецькому напрямку. Основна мета збору 1,2 мільйона гривень. Моя ціль наразі всього лише 10 тисяч гривень. Але я знаю, що разом із вами ми зможемо закрити її дуже швидко і зібрати набагато більше. Так як авто вже заброньовано, якщо закриється збір набагато швидше, зможуть набагато швидше викупити, підготувати і відправити на передову. Тому долучайтеся, шукайте посилання внизу і дякую всім, хто продовжує донатити і підтримувати Збройні Сили України разом до закінчення цієї клятої війни.
Тож давайте перетремо через тертушку такий унікальний соціально-романтичний сезон, як «Холостяк». Чи шоу як «Холостяк». Ну, хто взагалі не в контексті, що тут коїться, чому я так багато роблю акцентів на соціальну складову, то головним героєм нашого унікального сезону, зроблено в Україні, став ветеран війни Олександр Терен.
Я ветеран, громадський діяч, письменник. І я холостяк.
Про нього на моєму каналі є окремий випуск, обов'язково перегляньте, якщо ви цього ще не зробили. Але я думаю, що кожен українець знає Олександра Терена.
Я прийшла до тебе, бо ти таки не прийшов до мене.
Якщо говорити за сюжетну лінію майбутнього сезону, чи буде він чимось вражати, а особливо вирізнятися від своїх попередників, зважаючи на головного героя та соціальну місію, то дивлячись той анонс, який нам видали першого випуску, нас таки готують до шквалу шаблонних побачень у стилістиці холостяка, де буде багацько екстриму, розваг на воді і навіть скелі.
Не хочеться вмерти тут.
Це все прекрасно виходить.
Тому так, протягом 13-го цього сезону Олександр Терен – це той герой, який буде руйнувати стереотипи про ветеранів. І можна сказати, складаючи міні свою статистичну таблицю, йому вже вдалося приборкати один байк, так як спеціально для шоу «Холостяк» він навчився керувати мотоциклом. Вдалося приборкати, зважаючи, дивлячись у майбутнє, одну скелю та, найголовніше, не одну учасницю, та як буде дуже багато поцілунків та інтимних моментів.
Пікантна дівчина. Обережніше, Олександр.
Так як Олександр Терен – це той герой, який не соромиться говорити про секс. І, як бачимо, проявляти його публічно перед камерою. Він це доводив на різноманітних інтерв'ю, в яких виділяв, знаєте, статистичне підвищення попиту на нього серед жінок. Я не знаю, якими там секретиками володіє Олександр, чи до яких хитрощів вдається. Можливо, нам вдасться це побачити протягом 13-го сезону. Будемо пильно стежити, але що я можу сказати? В умілого і долото зловить золоту рибку. Сямите?
Да, я це зробив.
Наступна наша зупинка – це вечірка знайомства, яка розпочалася, знаєте, з такого крихітного, взагалі непомітного моменту, як анонс його майбутньої книги. Так, ці білі книжечки, щоденники він роздавав учасницям, але зрозуміло, до чого підводить Олександр Терен. У нього вже є одна видана книга під назвою «Історія впертого чоловіка». Про другу частину чи другу книгу його розпитують на кожному інтерв'ю, то чому не скористатися моментом і після закінчення 13-го сезону не видати просто хіт сезону, як історія пошуку кохання, історія впертого серця. Ви знаєте, як розлетиться, як пиріжки ото на Хрещатику, де перекладають бруківку.
І я сподіваюся, що одна із цих книг, можливо, буде дописана навіть разом зі мною.
Як ото на Хрещатику з року в рік перекладають одну і ту саму бруківку, так і Олександр Терен вирішив скористатися класною схемою і перекласти свою відповідальність за написання другої книги на учасниць, пороздававши оті білі маленькі щоденники. Але гріх було би не скористатися, знаєте, таким міні-анонсом другої частини книги, зважаючи на рейтинги, популярність та й фурор такого шоу, як «Холостяк». Ну, погодився на публічний сором, то чому би не взяти справді чогось важливого, вагомого для себе? Але Олександр Терен в першу чергу на шоу «Холостяк» із соціальною місією. Що він і проговорював ще на дивані у шоу Яновича, коли лишень розмірковував про можливо на той момент майбутню участь у шоу «Холостяк».
І позитивний образ ветерана в суспільстві намагаються його сформувати, і тому такий проект масштабний і великий однозначно повпливав би дуже позитивно на це.
Тож для Олександра Терена, якщо зважати на хід тих думок, сказаних ще у травні на дивані у Яновича, то шоу «Холостяк» – це не про розвагу, не про медійну залученість, навіть не про пошук кохання, якби нам там романтично не подавали нотації. Так як у минулих інтерв'ю він підкреслював, що у нього немає сьогодні часу на особисте життя. Він у цьому не зацікавлений.
І я розумію, що зараз саме цей час, коли потрібно ось брати це, <laughs> кувати це залізо, поки воно гаряче.
А раптом ти долю свою пропустиш?
Я думаю, що не пропущу вже, я навчений вже цим <laughs> долею.
І такий масштабний великий майданчик, як шоу «Холостяк», є тим ресурсом, який може впливати на суспільство, може бути підтримкою для ветеранів і взагалі соціально відповідальним транслюванням на велику аудиторію.
Як знову ж це ж сама впізнаваність, не використовувати його в благо там поліпшення ситуації нашої держави і взагалі стабільності наших громадян, це буде досить нерозумно.
Наступна станція, певне, головна інтрига всього 13-го сезону, та для чого ми тут з вами зустрілися. Так, холостяка ми знали заздалегідь, але що по учасницям? Так, найсоковитіше подано. Який же скарб відколупали, кого віднайшли для Олександра Терена? Я не тямлю, скільки хвилин, годин, можливо, 2-3 тижні тривало то секретне засідання продюсерської, режисерської, скаутської ради шоу «Холостяк», на якому вони вирішили далеко не відхилятися від своєї біблії типажів для шоу «Холостяк». Так, як 13 сезону у нас є дівчина, зовсім не шукає собі товстезного гаманця через шоу «Холостяк», дівчина не творча, дівчина недотепна, дівчина не тік-ток зірка, дівчина не стерво. Шкода, звісно, що вона покинула 13-й сезон вже першого випуску, тому вакантне місце стерва сезону. А хто був першим, свої припущення залишайте нижче у коментарях. Але для розгадування цієї головоломки вам навіть не знадобиться скальпель.
І зараз буде коротка історія про моїх фавориток чи учасниць, які змогли виділитися своєю харизмою першого випуску. І розпочну я із пані, яка прилетіла чи Укрзалізниця в допомогу до нашого холостяка із Кракова.
Żeby przynieść coś dla pana.
Та трішки, то знаєте, дала польської мови на холостяку. Дякуємо, але ми підтримуємо українську ідентичність. Давайте не втягувати до нас ще польську мову. Ми не позбулися від російської. Це Юстина.
Я жорстко перенервувала.
І Юстина, пані з Кракова, але родом зі Львівщини, дуже важлива інформація дрібним шрифтом. Для мене 13 сезону – це велика знахідка. Браво відділу кастингу за цей скарб. Це ж настільки весело буде спостерігати за нею протягом всього 13 сезону. Сподіваюся, вона дійде до фіналу. Холостяку, навіть якщо тобі вона не припала до серця, доведи її до фіналу. Я знаю, що все вже відзнято, але давайте перезнімемо, тому що Юстина, яка прийшла зі збіркою поезії Ліни Костенко, встигла за 3 хвилини балачок із холостяком видати свою власну збірку мемів. І це був перший випуск. А що буде далі?
Моя любов, Веронічка, Веронічка, просто сонце, квітка цього життя.
Чому в мене солені пальці? Не дивуйтесь, я чекаю на великий знак. Я хочу побачити це світло в кінці тунелю, коли буду вам розповідати за особливу леді, за нетипову українку, в якої світло всередині. Та що з тим? Що ми будемо такими, знаєте, скупими? Вона і є тим світлом. Ой, як би вона б пригодилася усім українцям в часи блекауту. Для чого то екофло? Заведи собі леді з Лондона.
Я людина з сяючим тілом.
Це та сама україночка, якій маятник вказав йти на шоу «Холостяк». І, якщо що, леді з Лондона, брати участь, а не приймати у шоу «Холостяк».
Я запитала маятника, чи потрібно мені приймати участь в шоу «Холостяк», і відповідь була так.
Я вражена.
Таке буває, взяли себе в руки, вгамували той регот, не будемо виглядати божевільними, особливо коли ви дивитеся мій випуск у публічному місці. Для усіх застереження. Ми, якщо що, оглядаємо холостяка. Тут можливо все. І навіть така леді із Лондона, яка за вказівкою маятника приперлася на холостяка. Навіть, можливо, не до Олександра Терена та як усі інші учасниці, а просто маятник сказав: «Встань та іди. Ти є те світло, яке має йти цим шляхом, перевести своїх голеньких тарганів з Лондона до України».
І щоб ви це розуміли.
Марічка Лішко – унікальна така панянка, яка, знаєте, заявляє у шоу «Холостяк» Олександру Терену: ти не прийшов до мене, я прийшла до тебе, ти мене не впізнав, як так, ти що мене не пам'ятаєш, ти що взагалі не фоловиш мене в інстаграмі, знаєте, почали з претензій.
Ти не бачив моїх випусків.
Ти що, у мене на ютубчику 23 тисячі підписників, якщо не помиляюся. Я тут не для піару. Я просто Марічка Ліжко. Я просто Марічка беру ліжко в інтерв'ю. Я інтерв'ю беру у ліжко. Олександр Терен, ми вже з тобою в ліжку.
Я тебе кликала у ліжко. У ліжку. У твоєму ліжку.
І коли Марічка Ліжко ще й виявилася брехуха, ще у ліжку, дивлячись Олександру Терену в очі, заявляє, що вона тут не для піару, і ми жодним чином не бачимо її ютуб-канал, не чуємо про інтерв'ю у ліжку, ліжко з інтерв'ю.
У мене у ліжку, у ліжку, у ліжку, у мене.
І тут вона винятково, аби підкорити його серце, не тому, що він публічна особистість, медійна особистість, яку хотіла вона запросити до себе на інтерв'ю, але він не прийшов, і вона з ліжком прийшла до нього на шоу «Холостяк».
І запросила його у ліжко.
То як можна повірити у ці нісенітниці? Так, можливо, якісь розумні думки і заходили до неї в гості у голову, але й жахом розбігалися від слова «ліжко».
У ліжку.
Дякуємо, Марічка Ліжко. Зовсім не насмітила у наших головах. Певне, прийдеться викликати клінінгову компанію, аби прибрати ці спогади з архіву про ліжка і Марічку, але не про майбутню учасницю чи наступну учасницю, яка стане майбутньою фіналісткою. Так, attention, спойлер, у мене немає карт Таро, я не знаю, чим закінчиться 13-й сезон, але якимось таким дивним чином в мені увімкнувся внутрішній маятник, і світло вказує на неї, на Тетяну Зайчика. Тямите, на що я натякаю? Якщо ми сядемо у джакузі і повернемось в минуле, в 11-й сезон шоу «Холостяк», то можемо згадати Юлю Зайчика,
One,
Мы как-то вместе справимся с этим.
two, three.
яка стала головною фавориткою того холостяка і стала фіналісткою. Так, їй дісталася каблучка, але цій Тетяні Зайчик у 13-му сезоні, я думаю, дістанеться каблучка від Олександра Терена.
Перенеслася з якоїсь казки ось сюди до мене.
Ви обов'язково діліться своїми думками нижче у коментарях, що шепочуть ваші маятника чи куди вказує світло. Стане Тетяна Зайчик фіналісткою чи ні? До речі, вона отримала троянду першого враження.
Це, мабуть, я.
Підсумовуючи перший випуск 13-го сезону, що ж можна сказати? Дякую всім сценаристам, продюсерам, головному герою, учасницям за сенси,
В чому сенс? Великий сенс. У всіх сенсах.
за усю щирість та велику відвертість та зізнання, що дівчата прийшли у цей сезон підкорювати серце Олександра Терена. І, звісно, їм не потрібні ті пільги, які видають після випуску із шоу «Холостяк».
Сумно і гірко мені, знаєте, після завершення першого випуску, що не усі дома пішли по ліжка, та Марічка покинула це легендарне довгоочікуване соціально-романтичне шоу. Я не знаю, як буде без неї, але клопітка пророблена робота скаутів, нас чекає зірка Тіктоку. Неочікувана, знаєте, така бонусна поява 13-ї особливої учасниці військової із фронту, після чого буде серед дівчат шкандалі, ті, що нам так намонтували, далі учасниці будуть говорити, взагалі я не так себе вела протягом зйомок шоу, то все монтажери. Як і показує анонс в кінці першого випуску, на нас чекає справді захопливий карколомний сезон. Тому зустрінемось після другого епізоду обов'язково. Дякую, що ви додивилися цей випуск до кінця. Обов'язково діліться своїми думками і долучіться до збору у закріпленому коментарі. Дуже велика вдячність і низький уклін усім, хто продовжує допомагати підтримувати Збройні Сили України. І вдячність усім, хто сьогодні оберігає, боронить нашу Україну на фронті. Разом боремося за нашу незалежну ідентичну Україну.